Є Росія і Китай.
А він робить це не за власною ініціативою, може їхати ось на такі заходи, як БРІКС?
Звичайно, я генеральний секретар ООН, він і має повне право їздити за власною ініціативою. В цьому сутність інституції генерального секретаря. І в тому то й проблема, що Антоніо Гутерреш фактично підриває авторитет цієї інституції. Він це робить, коли не засуджує терористів на Близькому Сході належним чином. І, до речі, саме тому Міністерство закордонних справ Ізраїлю оголосило його персоною нон-грата. Він це зробив, коли він відмовився від участі у форумі миру в Швейцарії, але поїхав на БРІКС. Ось для мене це дивно, розумієте? В мене могло б не виникнути питань щодо його поїздки на БРІКС. Хоча я вважаю, що присутність генерального секретаря ООН поруч із президентом країни, ордер на арешт якої видав Міжнародний суд ООН, це нонсенс, так? Але ще більшим нонсенсом є той факт, що генеральний секретар ООН ухиляється від присутності на саміті, де є фактично більшість лідерів країн-членів ООН. А там, де є меншість лідерів країн-членів ООН, він туди їде. Но це дуже дивна річ. Тому що це, в принципі, говорить про відсутність політичного нейтралітету з боку генерального